У студію до нас сьогодні завітав надзвичайно цікавий гість. Незважаючи на те, що йому всього лише двадцять, він вже чимало досяг у своєму житті. На сьогоднішній день він є студентом третього курсу Київської духовної семінарії та студентом першого курсу Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу. Тарас Семенов. Вітаємо вас, Тарас.
Здравствуйте.
Розкажіть нам, будь ласка, що наштовхнуло вас на навчання в Київській духовній семінарії?
Ну, я був на третьому курсі музичного училища тоді, і тоді мені така випала можливість поспілкуватись зі, зі, з одним священником, отцем Валентином. І він так підводив логічно до того, який сенс в житті взагалі. Раніше я до того взагалі навіть не задавався таким питанням, щоб обрати такий шлях служіння Богові. Але це питання настільки почало мене хвилювати, що поки я не дав на нього відповідь, то я не міг заспокоїтись. Тому, задовольнивши своє внутрішнє таке бажання, такий порив, я вирішив вступати в Київську духовну семінарію.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ваш вчитель, отець Валентин, вперше наштовхнув вас на таку думку. Але раніше ви мали досвід богоспілкування?
Ну, я з дитинства співав у церковному хорі, і моїм другом дитинства був син священника, але погляд на служіння Богові, на духовність у мене викликав якийсь страх, посмішку, можливо, що ні-ні-ні, це не для мене. Така в мене була реакція.
Так. На сьогоднішній день, як нам відомо, ви вже чимало досягли, чимало зробили для нашого суспільства. Можна з упевненістю сказати, що ви живете для того, аби робити кожен день кращим. Чому?
Ну, я не можу так легко погодитись з цими словами, тому що далеко, на мою думку, це зовсім не є так. Але певні проблеми, які є в нашому суспільстві, які піднімаються постійно десь на телебаченні, в розмовах буденних, вони наштовхують далі на якісь думки, які потім спонукають до певних дій, змінювати щось на краще, якісь реальні давати все-таки дії.
Ми знаємо, що ви надзвичайно скромна людина, але разом з тим знаємо також і те, що ви очолюєте православне місіонерське об'єднання Миколая Чудотворця. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про вашу діяльність в рамках даного об'єднання.
Ну, на сьогоднішній день основною такою роботою, яку проводить Православне місіонерське об'єднання Святителя Миколая Чудотворця, це в основному боротьба з такою проблемою сьогоднішнього дня – це аборти.
Так, це справді надзвичайно серйозна проблема нашого суспільства. Вона виникла давно, і чому саме боротьбі з цією проблемою ви присвятили уже кілька років свого життя?
Ну, цю роботу започаткував у Вінниці не я, а засновник цього об'єднання – це священник Валентин Чумаченко. Він почав займатися цією роботою, яка називається «ProLife» у світі. Є рухи, які в Америці вже десятки років проводять таку роботу, а ми почали це робити з дві тисячі тринадцятого року.
На вашу думку, чому в нашому суспільстві великою мірою є позитивне ставлення до абортів? З чим це пов'язано?
Я гадаю, що позитивного ставлення як такого немає, але це питання багатьох ставить в незручне становище. Люди в більшості не погоджуються з тим, що аборт – це є щось нормальне чи добре, але разом з тим і не виключають того, що їм це може бути не потрібно. Думаю, що причина цьому є такий процес, як секуляризація, підміна понять сьогодні. Люди відходять від релігійного світобачення і вже погляд на гріх не є таким, як був раніше.
Тобто розмиті межі між добром і злом, і люди не знають, де одне, а де інше.
Так.
Яке ставлення до вашої ініціативної позиції у ваших ровесників та старших людей?
Ну, зрозуміло, що аборт, він людей вразливих лякає, адже є зараз багато відеоматеріалів, як це проводиться, як починається життя дитини. Тому мої ровесники, в більшості мої одногрупники, це дівчата, вони більше лякаються цієї теми. Але я їм постійно говорю про те, що їх це питання теж може, не дай Бог, зачепити, вони повинні знати, що це таке. Тому, а тим паче виражати активну таку позицію з цього питання, тому що це майбутнє загалом всього суспільства.
Так.
Наша творча редакція знає про те, що ви вже провели чимало презентацій і навіть презентували фільм щодо негативних наслідків абортів.
В цьому році бюро білоруське телеканалу «Глас» до тисячоліття руської присутності на Святій Горі Афон відзняло фільм, який називається «Афон за життя». І ми вже з допомогою сімейного відділу Вінницької єпархії, зокрема його керівника отця Агафангела Давидовського, з благословення владики провели у місті Бар велику презентацію обширну. Також в Вінниці в актовій залі Хрестовоздвиженського храму проводили також презентацію. Цей фільм дійсно чудовий тим, що він закликає людей до певних дій, щось робити. Тому що, на жаль, сьогодні християни не мають такої активної позиції і в кращому випадку все обмежується відвідуванням храму в неділю.
Так. І справді, медики знають, що з моменту утворення зиготи, тобто з моменту злиття сперматозоїда з яйцеклітиною, з моменту злиття їхніх Д Н К, це називається зигота, і вона вже наділена душею. Тобто, по суті, нехай це малесенька частиночка, але вона жива, і позбавлення її насильницьке вже являється злочином, по суті. І як приклад, дехто з наших громадських діячів приводить слова духовних людей, які радять молодим сім'ям: чому ви вирішуєте убити третю, четверту дитину, кажучи, що вона є зайвою? Візьміть, убийте старшого у вашій сім'ї, він уже трошечки підріс, пожив і побачив. Дайте життя молодшим. Так? І люди одразу лякаються, тому що вбивство реальної дитини, яка вже живе, яка розвивається, яку вони вже полюбили, до якої вони прив'язані, це, це виглядає чимось неймовірним, крамольним і неприпустимим. Чомусь позбавлення життя крихітних частинок, які вже є носіями повноцінними всієї генотипової інформації своїх батьків, і в подальшому це буде виражено в їхньому фенотипі, тобто в зовнішніх ознаках, в зовнішності, в будові внутрішніх органів, то це вважається чимось нормальним і прийнятним.
І ви надзвичайні молодці, що ви присвятили уже стільки часу боротьбі з цим неприпустимим в суспільстві явищем. Але, мабуть, Тарасе, проблемою є те, що це явище взагалі стало можливим в нашому суспільстві. Те, що воно розвивалося, дало вже такі плоди. І, мабуть, надзвичайно негативним є те, що це явище вже стільки часу розвивалося і дало певні плоди в нашому суспільстві. Як ви бачите подальшу просвітницьку роботу з населенням і боротьбу з цим явищем задля процвітання нашої країни, задля покращення демографічної ситуації?
Так, е, добре, що ви сказали за демографічну ситуацію, адже, е, на жаль, мало хто говорить сьогодні про те, що Україна зараз е, в стані демографічної кризи знаходиться. Але м, це явище прижилось в суспільстві вже давно, але погляд просто на нього не був е, як на щось нормальне. Зараз ми говоримо про аборти як е, е, а, перерива-, штучне переривання вагітності, так?
Так.
Е, Ми ж не говоримо про те, що ніхто з лікарів не каже, що ти вбиваєш, наприклад, е, свою дитину. Хоча е, на сьогодні е, існує закон, е, де говориться про те, що кожна жінка перед е, операцією має пройти доабортне консультування. І, слава Богу, у нас в Бару є вже такий кабінет до абортного консультування, і вже двоє жінок, які хотіли зробити аборт, Божою милістю народили осінню вже діток і були надзвичайно задоволені тим, що вони змінили свій вибір.
Так. Так. Ви знайомі з ними?
Я особисто з ними не знайомий, тому що в Бару працює е, координатор наш Інна Слободянюк, вона з цими жінками найбільше проводить часу, з ними спілкується. Е, Вона так, так, і навіть і духовно підтримує, і вони так надалі і спілкуються.
Підтримує їх наразі, так? З ваших слів, Тарасе, стало зрозуміло, що в нас сьогодні відбулась підміна понять штучне переривання вагітності і вбивство. Це синоніми, але потрібно називати речі своїми іменами. І, можливо, коли люди, жінки, чоловіки чутимуть, як називається те, що вони намагаються зробити, то, можливо, це якось їх також буде зупиняти.
Можливо, так, але, розумієте, є певне коло людей, які йдуть на аборт, особливо жінки, все-таки для них це нелегке рішення.
Так. Як допомогти цим людям?
Ну, потрібно взагалі створювати такі центри допомоги, ство- Працювати в жіночих консультаціях з цими жінками.
Мабуть, надати їм якісь соціальні гарантії, що якщо вони погодяться народити дитину, вони матимуть підтримку, матеріальне забезпечення, хоча б якесь мінімальне.
Так, це також впливає. Хоча, наприклад, у нас у Вінниці, на жаль, навіть і, і підлітковий вік, вони не розуміючи, що це таке, для них соціальні якісь критерії зовсім не головне. Їм просто зараз це не потрібно.
Так.
Таке теж є. Але те, що соціальна допомога більш мотивує їх народжувати, я з цим повністю згоден.
Чи вважаєте ви, що аборти на сьогодні і та ситуація, з якою країна намагається боротись, є, по суті, наслідком моральної деградації? І е, розпуста, яка пустила глибокі корені у всі шари суспільства, вона просто-напросто таким чином дає про себе знати.
Думаю, що так. Особливо такої розпусності. Наразі це таке дискусійне питання, але я вважаю, що все-таки пропаганда профілактики аборту методом контрацепції – це зовсім неприпустимо. Ми рекламуємо вільні е, статеві відносини.
Так. Чому ви так вважаєте?
А ні, для кого зараз не секрет, що презерватив, він не захищає нікого ні від СНІДу, ні від небажаної вагітності, тому що опори там набагато більші, ніж бактерії чи сперматозоїд.
Так.
Це не моя особиста думка, це думка лікарів, спеціалістів, які працюють в цій галузі. В Америці є маркування на контрацептивах, що вони повністю їх не захищають від цього.
Так.
Тому така реклама вона і призвела до такої розпусності. Взяти статистику, в Польщі є обмеження на аборти, і там за роки нашої незалежності від, за цей період зробили за медичними показаннями сімдесят п'ять тисяч ніби абортів. У нас за роки незалежності громадські організації регламентують більше тридцяти мільйонів. Це було до дві тисячі десятого року. А зараз ця цифра, звісно, більша.
Колосальні цифри.
Так.
Це все могло бути, це все міг бути приріст нашого населення.
Так, це майбутнє.
Так.
Майбутнє, завтрашній день.
Економісти та працівники соціальної медицини знають, що аби приріст населення хоча б досяг нульової відмітки, потрібно, аби в кожній сім'ї було дві або більше дитини.
Тому що за статистикою відомо, що е, ніхто не застрахований від нещасних випадків, від е, захворювань, які призводять до летальних наслідків. І якщо в кожній сім'ї буде хоча б дві-три дитини, то відмітка наблизиться до нуля. Аби в нашій країні відбувся позитивний природній приріст, необхідно, щоб в сім'ях було більше трьох дітей. А яка ситуація у нас за роки незалежності і е, з часів Радянського Союзу?
Так.
Батьки ростили собі по одній дитині, так, намагаючись дати їй все. Чи правильною є така політика? Ставити дитину в центрі Всесвіту і давати їй все?
Ви знаєте, навіть я ось знову мені на думку приходить статистика Польщі. В них за ці, за цей час з дев'яностих років до двохтисячного року населення збільшилось на півмільйона. У нас зменшилось на півтора мільйони.
Так, це тільки те, що ми знаємо, відомі цифри.
Так.
Тарасе, нам відомо, що ви також творча особистість. Займаєтесь культурно-просвітницькою діяльністю та мистецтвом. Скажіть, будь ласка, на яких інструментах ви граєте і які вокальні твори в вашому виконанні ми можемо почути?
Ну, як соліст, то я не виступаю, я співаю в хорі, але мій інструмент спеціальний, фаховий, по якому я закінчував музичне училище, це туба, і який зараз в мене також фаховий, це туба.
Так, що це за інструмент?
А, ну, це найнижчий інструмент духового оркестру або мідної групи симфонічного оркестру, найнижчий інструмент.
На яких ще інструментах граєте?
Також у нас є додаткове фортепіано загальне, яке всі проходять, тому не грати неможливо <laughs> на фортепіано.
Гітара, скрипка.
На гітарі також. Колись я грав в рок-гурті <laughs> ще раніше.
Що робить вас щасливим у житті?
Ну, напевно, надія на завтрашній день. І найбільшої радості, звичайно, доставляє богослужіння, доставляє літургія, де всі, і мертві, і живі, небесна і земна церква спілкуються і з'єднуються в одне ціле.
Ми хотіли поговорити з вами про ваших духовних наставників, і, як нам стало відомо, одним із них є отець Кирил.
священник Браїлівського жіночого монастиря. Нещодавно нас спіткала сумна звістка про те, що отець Кирил відійшов у інший світ. Розкажіть нам, будь ласка, про цю осяйну, світлу, чисту людину. Яку роль він відіграв у вашому житті?
Ну, я з ним познайомився якраз в переломний момент свого життя. У мене тоді я і розстався із своєю дівчиною, і поступав і в семінарію, і в мене тоді ще ставало питання взагалі, чи виїжджати за межі країни, чи ні. І тоді я і познайомився з отцем Кирилом. І з того, можна сказати, з того часу я почав майже щодня в нього бувати, просити його наставництва. Отець Гавриїл Бунге, це швейцарський богослов, патролог, він сказав дуже важливу річ, що в християнській традиції інститути соціальні, вони відіграють не таку важливу роль, як саме наставництво. Оце наставництво, коли ти бачиш в наставникові відбиток вічності, куди він іде, ти тоді можеш тоді, ну, вловити цей зв'язок і знати, куди ти йдеш і куди тебе ведуть.
Ми завжди дуже сумуємо, коли відходять наші рідні, близькі. Ця людина була дуже близькою для вас. Але з нашої розмови з вами мені стало зрозуміло, що це для вас також і радість. В християнській традиції відходження людини в інший світ є радістю. Поясніть, будь ласка, чому це так?
Тому що, як сказав апостол Павел, не скорбіть, як ті, що не мають надії. Ми проважаємо людину в нове, людина народжується в нове життя, в вічність, в очікування воскресіння мертвих. І богослужіння заупокійне відслужується в білому, в білих ризах. Це, знаєте, як проважають дорогу людину в якийсь шлях.
Так.
Для нас це, з одної сторони, сум, а з іншої сторони і радість. Тому що ми неодмінно зустрінемось, по-перше. По-друге, він нікуди не пропадає, тому що так само, як говорить апостол, що Бог він не Бог мертвих, а Бог живих.
А так як у нас немає такого поняття. У нас є поняття Небесна церква і земна, але вони спілкуються постійно. Ми причащаємося на богослужінні, служить Євхаристію, і ми всі з'єднуємося в одне ціле. Він предстательствує за нас перед престолом Божим. Його присутність...
Отже, ми можемо молитися до нього, просити його заступництва та допомоги.
Так, але в практиці церкви е, існує така традиція, що проходить певний час після смерті, двадцять п'ять-тридцять років, можливо, людину, цього подвижника, канонізують.
Так.
Таке є негативне явище, коли люди починають обожнювати людину, виставляти її до канонізації, пишуть ікони, ще щось. Така практика є неприпустимою, особливо якщо людина помирає своєю смертю.
Так.
Тому створюються різні культи і розколи. Ми найбільше, що повинні, це просити у Бога молитви, молитвами своїми звертатися до Господа за упокій його душі.
Так. Яку роль відіграв отець Кирил в вашій діяльності активній проти абортів?
Отець Кирил завжди заохочував і благословляв, і казав так, що ви повинні, як апостоли, всюди проповідувати і говорити про те, що аборт – це вбивство, і ті, хто роблять аборти, і лікарі, і жінки, не покаявшись, не зможуть наслідувати Царство Небесне. Ті, хто вбивають, він сказав, Царство Небесного не наслідують.
Дякуємо вам, Тарасе, за надзвичайно змістовну бесіду в ці зворушливі дні Різдвяного посту, коли душа прагне до високого, чистого і прекрасного. Що б ви хотіли побажати нашим телеглядачам, а особливо своїм ровесникам?
Можна одним словом сказати, я бажаю вам жити, жити і пізнавати це життя, активно виражати себе і саме головне – знайти своє покликання в цьому житті. Знайшовши покликання, далі слідувати, відкривати щось нове, тому що, попри всі негаразди, життя сповнене радощів і відкриттів. Так ми зможемо змінити все на краще.
У нашій студії був надзвичайно цікавий гість, студент третього курсу Київської духовної семінарії, студент першого курсу Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу, майбутній священник Тарас Семенов.